Добрий вечір, Френдлі! На зв'язку з вами Деніс Френдлі. Сьогодні, дружні, у нас буде міні-коротка реакція на OREO IceCream. Коротше, OREO зі смаком морозива. Ось таке OREO зі смаком морозива. Кіастка какаове з начинками смаку льодов ядо, я, ягодовим. А, ягода. Коротше, льодом. Е, льодов. Типа морозиво яго, ягідне, та. Тому такі справи. Трошки поспілкуюся, щось вам дещо розкажу, що сьогодні, як на стрімі, що сталося на стрімі, хто не був на стрімі, розкажу. Та. Тому такі справи, поїхали, це OREO зацінимо, воно буде коротке. Ну, коротка реакція. Може, щоб не було дуже коротке відео, почитаємо коментарі. Не знаю, подивимося сьогодні. Бо коментарі ми вже давно не читали, може зачитаємо. Коротше, поїхали, let's go. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти OREO зі смаком морозива. Пише ягодне, морозиво я. Коротше, OREO зі смаком морозива, розова, розова. Давайте відкривати та їсти. Let's go. Тара-тара-парам, парі-бі-ду-бі-да-бі-ду-бі-да-бі-ду-бі-да-бі-ду-бі-да-бі-ду. Коротше, перш ніж ми відкриємо, поговоримо. Перша новина, дві новини. Е, значить, відкриваємо і говоримо. Я, коротше, сьогодні підстригся. Та, підстригся, але я пішов до іншої перукарки, е, куди ста, тато ходить. Бо то ми ходили в іншу перукарку, ну, ми завжди ходили всі, всією сім'єю до одної перукарки, потім мама відмовилась, бо там піднялися дуже великі ціни, та й щось там, щось вона там не доробляла, коротше, відмовилась. І потім я ходив до іншої перукарки окремо, але то щось не дуже е, стригла, тепер вже пішли разом з татом. Та й теж постригли мене чуть не на лисо, коротше. Ну, коротше, ні, не на лисо, просто чолку е, мені не залишили, а обрізали. І тепер я буду, що я тоді знімав, ті, до, коротше, перед стрижкою кепці, що тепер доведеться знімати після стрижки також в кепці, поки не відросте моя чубер, чубер, типа чуприна, та. Ну, коротше, та. Бо того, що воно коротке і то, типа, без кепки хірово. Доведеться буде знімати в кепці, та, такі справи. Ну і друга новина. Зараз розкажу. А, посипалось. Тут три печива, воно посипалось. Ну нічого. Ай, нічого, нічого. Коротше, друга новина. Сьогодні я сидів у стрімі і на стрім зайшов, знаєте хто? Популярний блогер. Е, коротше, ютубер, блогер, популярний канал, коротше, один мільйон підписників з галочкою. Він мені написав щось там по-російськи, ми почали е, говорити щось там у стрімі. Він казав, що е, він, е, коротше, волонтер котів, чи що допомагає, годує котів. Коротше, зайшов на його канал, та він там багато годує котів.
е, дбає про них, я так зрозумів. Коротше, годує, одним словом. Бродящих котів годує, так. І м, попросив його, чи не міг би він написати фідбек мені під любим відосом. Він е, сказав, що окей, напише, написав е, під останнім моїм роликом з цим, з печивом отим польським, та, що вчора ми їли, і що типа е, я подивлюся пізніше, окей, я написав йому окей, дякую за фідбек. І я зайшов, а він підписався на мій канал. Підписався ще й на мій канал. Залишив фідбек і підписався ще на мій канал. Я вза... я також підписався, ну, взаємно, скажімо так. На Ютубі заборонені взаємопідписки, бо я дивився, але це, мен, типу, я не казав, підпишись, я підпишусь на тебе, ти підпишись на мене. Я просто взяв, він на мене, я на нього, все. Так як, знаєте, як в Інстаграмі. Він на, на тебе, ти на нього. Так, і такі справи. І круто. Мільйонний канал, який підписався на Деніса Френдлі. Круто. І я зайшов у підписки, тепер третя новина. Я зайшов у підписки і, зайш... і, і знайшов ще один канал з галочкою, який на мене підписався. У нього нараховується сто, сто чимось тисяч підписників. І це знаєте, хто був? Барабан на дріб. Це був гей. <laughs> На мене підписався гей, коротше, якийсь. Я зайшов на його канал, він пише, що е, він, коротше, виставляє відео про геїв і лез... <clears throat> Та. І, там мені не можна і слово ге казати, але я вже сказав, то коротше. Коротше, ось такі справи. Хто на мене, хто мене дивиться, хто на мене підписаний. Так. Ні, ну оцей мільйонний канал з, з волонтером котів, оце прикольний. Так. Це може бути цей канал класний, до, за котами дбає. Він мене знайшов на стрімі, підписався, респект йому. Ну от гей, дивно, що його підтвердили, що має галочку, але то YouTube дає майже всім галочку, хто має сто тисяч підписників. Тому такі справи. Ну, коротше, дивно, але ось такі новини. Я вам розказав на, на моєму каналі, та. А тепер ми пішли їсти. Коротше, не радую, тут з цього всього лише одне ціле печиво. Та бачите? Ось таке одне ціле печиво. Та, поїхали, коротше. Так. Я в кінці відео вам покажу, що він на мене підписався. Тралі-валі. Труля-ля. Та. Покажу канал гея, покажу. Та. Коротше, давайте зацінимо зі смаком морозива. До якого числа? Ну, вже не зіпсоване. Бо я ще теж на термін не дивлюся.
Ммм. То шостого десятого. двадцять четвертого. Але сьомого десятого новно. Майже рік, то й тому такий смак. Знаєте, так якби морозиво з м'ятою. Таке, як і морозиво м'ятне. У мене ще є зі смаком полуниці. Але я видів, що вже у моєму місті завезли Орео зі смаком полуниці. Я думаю, воно буде теж вже не таке свіже, як зараз, як це, що я зараз їм. Я, може, то на YouTube Shorts знімлю, а куплю вже свіже з магазину. Бо, бо це щось якесь зіпсоване. Не зіпсоване, просто воно якоюсь м'ятою мені видає. Не морозивом, а м'ятою. Коротше, оцінка, напевно, вісім балів. дев'ять не можу поставити, тут м'ята. М'яту щось не дуже. Ой. Так. Е, давайте окремо начинку, окремо Орео. Фу. Я сподівався, буде смачніше. Ну нічого. Просто вже треба було це доїсти, розумієте мене. Очікував чогось більшого, чесне слово. Чогось вісім балів. М'ятою чути. Ну і саме печиво. вісім балів. І то вісім, і то. Ну, принаймні такого смака у нас немає, так що хоч щось. Угу. Я ж показати вам не зможу, бо в мене екран. А, четверта. Чекайте, раз, два, три. Четверта новина. Я розбив телефон. Але я екран планую поміняти. Так що таке.
Я надіюся, що поміняю, так. Ну, таке буває. М, Ну що ж. М, Ось дивіться відос. Hello, friendlies. Коротше, ось. Ну, ось такий телефон. Я поміняю екран, обіцяю. Так. Так. Ось. Робін Селпут. Привет, позже посмотрю видео. Так. Написав: привет, спасибо большое за фідбек, хорошо. Коротше, Робін Селпут підписався, бачите? О, підписки. Тут є Деніс Френдлі, так. Короче, Робин, як, якщо, если ты смотришь это видео, спасибо большое тебе за подписку. Я на тебя тоже подписался. Спасибо большое. Бо то він по-російськи, не знаю, чи він українську добре знає. Ну, коротше. Тут ще він фідбек залишив там. Давайте почитаємо, знайдемо якісь запитання до мене. Я ще відповім бонусом у цьому відео якісь на ваші питання, бо я не всі тут. Хто додивився до кінця? Я. Хто пробував це польське печиво? Ну, знаєте, це на. Е, ла- це питаються і пальчик униз для лайків. У них виходить, той двадцять п'ять. А, це містер Бістер, то двадцять п'ять, то двадцять п'ять. А ну, е, е, загально запитання. Розділ запитання. Тут є коментарі, розділ запитання можна. О, Зе Анастасія Сія. Скільки ви до цього з'їли, до цього відео в пачці, запитує. Тобто ми відкрили, оце, що я казав, з родиною з'їли, потім ми то ем, доїд... Ну, я вже на відео доїдав. Ну, тобто, що лишилося, то я їв на відео. Я не знаю, скільки ми з'їли, треба рахувати. <laughs> Ось така відповідь. Ні, я вже чесно не знаю, яка, скільки там було. Скільки ми з'їли. Десь раз, два. Ну, кожному по одному, там. У нас було мама раз, тато два, бабуся три, я чотири. Чотири печива. Чотири печива десь з'їли, так. Фінву. Ого, а чому цукерки Twix такі дорогі? Бо тому що продукція Twix, Milky Way, Snickers, Mars — це дуже популярний бренд. І тому від цієї продукції дуже дорогі. Цукерки, ну, батончики в цілому теж. Так. Е, Тісмей, чому ти так багато цукру даєш у чай? Е, бо воно мені не солодке. Я мушу давати цукор, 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 щоб мені, щоб засолодити той чай. Тому такі справи. Зато вже тут не буду вам відписувати в коментарях. Ася Яремчук, а чому це печиво сухе? Е, чому це печиво сухе? Ну не знаю, пробуєш, пробуєш і сухе. Давно я на коментарі ваші не відповідав. Вже ж роз... ну, класно, ностальгія. Катя Рудакова, останнє ком... ком... це запитання зачитаємо. Почему ты не переведешь название печенья з польського на український на заставке? Бо мені ліньки, та. Бо то, що... Потому что лень переводить, поэтому читаю на польському, та. Ну, але у мене читати на польському не дуже так. Ну, я говорю для Каті, вдруг вона не знає українську мову, говорю на російську. Так, тепер давайте покажу вам канал. Так, канал, канал, канал. У того гея.
Який на мене підписався. Не знаю, чи дивиться він зараз це відео, чи не дивиться, але то, що він підписався на мене, то є факт. Так. Коротше, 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 ось він. До речі, хочете відос, де я дивлюся ваші підписки, хто на мене підписаний. Тому пишіть в коментарях, може знімем. По, коротше, ось, чекайте. Чекай. Ну, хрестик, що є? Я не можу закрити. Во! Чекайте. Нещодавні підписки, дивіться. Нещодавні підписки. Регіс Олександре. Ще один якийсь Регіс Олександре. Ми заходимо на нього, переходимо на канал. Бачите, теж галочка присутня. І тепер дивіться. Так, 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 так. Що ютубер гей з Бразилії. Бачите? О, бачите? Я не знаю, ютуб може та не заблокує. О, паради. Ви зрозуміли, ви зрозуміли. О. Просто жесть, просто жесть. І- і- Які канали на мене підписуються? Просто жесть. Та. Розрив башки. Добре, дружні, на цьому все. Ось таке вийшло відео. Страннувате Орео на смак, я очікував чогось більше, так як странуватий цей чувак, який на мене підписався однаково. Коротше, з вами був Деніс Френдлі. Всім гарного вечора, всім удачі, всім пока. Бувайте, побачимось. Е, солодких снів, так. Очікував більше цього Орео, якесь м'ятне Орео вийшло. Так, пока.